Ділимося враженнями після відвідин УРУРУ парку наших топ вісім розваг. Восьме місце – майданчик для найменших діток. Тут є пісочниці, різні розважальні міні-гірки, лабіринти та гойдалки. Ми вже трішки іншої вікової категорії, тому рухаємося далі.
Дивіться, він навіть дихає. Подивіться на його живіт.
Точно дихає.
Він пульсує. Зараз, зараз подивитися, це живіт.
І очі.
А Богданчику зайшла та машина і той динозавр. Хоче він в неї посидіти, каже, сфотографуватися. Виходи. Черга, всі хочуть. Хлопець є хлопець, його тягне до машин. Та, Богданчик, куди ти вже їдеш?
В Росію стріляти, в Росію.
Що б ж там? А, в Росії стріляти, та тут пушки нема.
Ти що, здівався? В капоті в мене є.
А, дивіться, як люди плавають. Класно. Мартусь, дивись, хочете так?
Ні,
Мартуся.
я буду з тої гірки.
<laughs> Пані Марія боїться. <laughs> Каже, я буду з тої, що менша. Ой, клас. Так, що я вам скажу? Публічність не так просто. Ще не приїхали, вже всі впізнають. На вході дівчина: о, пані Марія, я вас в тіктоці дивлюся. Тут тати, мами, <laughs> всі до мами говорять. Так що не так тут все просто. Правда, мама?
Так, нікуди не сховаєшся.
Пані Марія дуже боїться, але їде. Пані Марія, я вас не штовхну. Ще, ще, ще. О. Жива, жива. <laughs> Привіт. Так, я вже з більшої спустилась, тепер з меншої. З більшої боялась знімати. О! Клас, але там та екстремальніша. Тут взагалі багато є ще всього. Подивіться, який лабіринт. Не знаю, чи діти, Богданчик взагалі вже десь подівся. Як ми його шукати будемо, я не знаю. Так, а маму знову пізнали. Буде фото?
Хлопцям сфоткайте.
Добре, підписники ще пізнають, <laughs> фоткаються.
Де Мартуся вибралася. Класти одна на батуті такому великому. Страшно, я казала бабі вилазити. Я би полізла, я теж хочу, зараз я лізу.
Іринка ризикнула полізти. Богданчик лежить, каже, там дуже страшно, але вона у нас така. Вона хоче все спробувати. А? О, <laughs> чекає.
Та ну я в баню, мені здається, воно зараз порветься. Що я вам скажу, незважаючи на те, що м, дітей і народу дуже багато в парку, тут і не менш багато м, різних атракціонів, батутів, тому що діткам хватає м, кожному місця і кожен знаходить для себе розвагу. Бодь, обережно! Бодя! Ми прийшли ще на одні атракціони. Ось такі великі качелі. Діти хочуть спробувати покататися.
Наша Мартуся ще на такій гойдалці.
Ну це страшно.
Це дуже страшно.
Як, Мартусь? А ще й тим більше, що дупою майже черкаєш і ногами. Страшно? Мартуся, страшно?
Вообще ні.
Ні?
Вообще нічого не бачиш. Та ти просто мене засвітила.
Ясно. А швидкість велика?
Ні, вообще.
Невелика?
Ні.
Що, ризикнути мені?
Але там дуже велика черга, якщо ви
Ну так, да, черга просто капець. Зніми нас, як ми з бабою спускаємось, стоїмо меншої.
Ти будеш спускатись?
Чого?
Ти будеш спускатись?
То я буду, зніми нас з мамою.
Так, спускається Мартуся і бабуся.
Раз, два, три.
Клас.
Іринка ризикнула спуститися з тої крученої труби. Не знаю. Зараз будемо бачити, що з того буде. Може, передумає.
А я щойно спустилась ось цієї найбільшої гірки. Скажу так, е- адреналінчик невеличкий, але більше страху, ніж реально страшно. Ну, насправді норм. Можуть всі спускатись. Рекомендую.
Підготувалася.
Як це страшно! У мене такі дивні звуки.
Ти не можеш, як ти не попробуєш на всіх горках.
У мене такі дивні звуки, як ніхто не видає. Ні то крик, ні то... Так, ми вже накаталися, втомилися з пані Марією і вирішили трошки перепочити. Тут такі лежаки є, ось такі палатки, які просто, думаю, рятують в спеку. Нам з погодою сьогодні дуже пощастило, але відпочити на лежачках отак.
Так, ми вже порозважались, накаталися, вже, до речі, так мало людей, тому що то вже по сьомій. Як вам, діти?
Клас, мені найбільш сподобались оці такі каталки, на яких кататися, і гірка там, де вільно падати. А, і ще мені сподобався парк динозаврів, і оці е, пуфіки, ну, пуфіки, оці бум.
Донати, пончики.
Донати, коротше, спускатися, пончик.
Коротше, коротше, я так понимаю, все сподобалось.
Угу.
Богданчик, а в тебе як враження?
Нормально, але я з такої щойно горки спустився, я пулею, пулею вилетів і в дупу вдарився.
А ти не думав, тому, тому що це дитяче для маленьких, а не для десятирічних майже? Каже пані Марія, що що, що, а відпочивати я люблю. Та пані Марія?
Так, я відпочивати обожаю, як каже мій Романович, а ще як тако в людному місці, де є досить народу, де можна з якихось гірків поспускатися, то для мене балдеж.
<laughs> Так що всі дуже ми задоволені. Діти, хочете ще?
А, та, вообще хочеться.
Так!